Привіт! А я нещодавно дочитала новий спортивний роман від Стефані Арчер під назвою «За сіткою». Це моє перше знайомство з цим автором, і воно виявилось вдалим, тому що книга мені дуже сподобалась. «За сіткою» – це чудовий чуттєвий роман про хокеїста та співачку. Гарячі сцени вісімнадцять плюс, пропрацьовані герої та історія кохання, яка вас обов'язково захопить. І так, Піпа переживає складні часи, тому що її кинув хлопець, з яким вона зустрічалася ще зі школи, та й взагалі він був дуже токсичним та переконував постійно, що вона недостатньо талановита для того, щоб бути співачкою та підкорювати велику сцену. А Джеймі – успішний хокеїст, який для того, щоб доглядати за мамою, повернувся з Нью-Йорка до Канади і підписав контракт з хокейним клубом «Ванкувер Шторм». І йому знадобилася помічниця для того, щоб доглядати щеня, який він знайшов на смітнику та не зміг віддати до притулку. Покінчивши з кар'єрою в музиці, Піпа отримує роботу асистенткою у Джеймі, в якого вона, до речі, була закохана ще в старшій школі. Перша їх зустріч не задалась, тому що е, Джеймі поводив себе трохи холодно та навіть грубо. Піпа думала, що він її не пам'ятає, але це не так. Насправді, е, Джеймі був і сам таємно закоханий у неї у старшій школі. Піпа про це навіть не здогадувалася, і вони роблять вигляд, що вони один одного навіть не знають. На початку робочих відносин Джеймі предстає перед нами таким собі буркутуном, якого цікавлять лише дві речі – мама та хокей. І здається, що Піпа взагалі його бісить. Завдяки тому, що повістування йде від двох героїв, ми чудово розуміємо його поведінку та знаємо, що все не так, як виглядає. Джеймі навіть намагається звільнити її, але в нього нічого не виходить, тому що вона не дозволяє. Вона продовжує на нього працювати, і поступово вони стають найбільшою підтримкою у всьому один для одного. Джеймі спонукатиме її знову повірити у мрію про кар'єру співачки. Та й взагалі із буркутуна, якого не цікавить стосунки, він перетвориться на чоловіка, який здатен наповнити своє серце коханням. Він робитиме багато красивих і милих вчинків, а також допоможе пізнати незвіданої раніше насолоди. В книзі зібрано дуже багато популярних тропів, таких як slow burn, фейкові стосунки, давня закоханість, бос та асистент. Герої будуть ходити на фальшиві побачення, а також дружити, хоча у обох є почуття. Класні сцени вісімнадцять плюс, дуже чуттєві і доречні, це головне. Якщо вам не сподобався роман «Стіна Вінніпега Запати» через повільний темп повіствування, через брак подій, то цей роман вам точно сподобається, тому що тут події розвиваються динамічно, їх дуже багато, але все напрочуд реалістично та логічно. Хімія між героями вражає, а стосунки захоплюють. Мені дуже сподобалася ця книга, і я сподіваюся, що Віват будуть перекладати й інші книги цієї серії. Хто ще не прочитав цю книгу, купуйте та читайте, а хто вже читав, обов'язково напишіть коментар.